Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ви запитаєте, чи існує універсальний монітор як для роботи, так і для ігор? Я дам вам відповідь: так, існує, і ця моделька від компанії Asus, про яку ми сьогодні з вами поговоримо. Якщо ви в пошуках бюджетного монітора у стильному сучасному дизайні з можливістю інколи не тільки попрацювати, а й пограти, то це він. І в цьому огляді ви це зрозумієте. Тому давайте зараз детально його розглянемо. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали детальніше до нашого сьогоднішнього героя. До речі, а ви знали, що ви без проблем можете доставити будь-який товар з одинадцяти країн світу? Завдяки сервісу Meest Shopping це зробити вкрай просто.
Що ж, як це працює? Зареєструватись у веб-кабінеті на сайті Meest Shopping або завантажте мобільний застосунок My Meest Shopping. Між іншим, зараз за реєстрацію дарують MacBook Air, AirPods Max та Apple Watch. Тож поспішіть, можливо, саме хтось з моїх глядачів виграє техніку. Після реєстрації ви отримуєте особистий ай ді номер та адреси іноземних складів, на які доставляються ваші онлайн-покупки. Для зручності на сайті Meest Shopping представлений каталог магазинів, тож переходьте та обирайте. При оформленні замовлення додайте свій ай ді номер біля імені, прізвища або у іншому рядку та зазначте адресу складу Meest Shopping в країні покупки.
Тепер вам потрібно зробити покупку в іноземному інтернет-магазині.
Після покупки на вашу електронну адресу інтернет-магазин надішле трек-номер замовлення. Саме його необхідно зареєструвати у Meest Shopping.
Як тільки посилка прибуде на склад, вас сповістять про це. Після цього вам потрібно буде оплатити доставку та направити посилку в Україну. Розширюйте свою географію шопінгу та економте разом з сервісом Meest Shopping. Усі деталі в описі під відео.
Монітор виконаний у білому кольорі, але це не яскраво білий чи білосніжний, а наближений до молочного, або якщо вживати екзотичні порівняння, то монітор кольору слонової кістки. Він компактний, хоча має екран розміром двадцять сім дюймів. Монітор стоїть на незвичайній футуристичній ніжці, яка на перший погляд може здатися нестійкою, проте правильно обраний центр тяжіння забезпечує надійність і стійкість, що дозволяє монітору стояти міцно на столі. Футуристичний дизайн ніжки додає сучасного вигляду і може бути цікавим додатком до будь-якого робочого простору.
Монітор має мінімальний, але функціональний набір інтерфейсів.
Його оснащено портом ейч ді ем ай, що дозволяє підключати його до різноманітних сучасних пристроїв, таких як комп'ютери, ноутбуки або ігрові консолі. Додатково є порт ю ес бі Type-C, який підтримує режим DisplayPort, Alt-Mode і технологію ю ес бі Power Delivery з потужністю до п'ятнадцять ват. Це дає можливість підключати монітор до сучасних ноутбуків з портом ю ес бі Type-C для передачі відео та аудіосигналу, а також для зарядки пристроїв. Додатково до цього є аудіопорт та роз'єм для підключення живлення. Всі ці порти розташовані на задній панелі монітора, тож розташування відкриває зручний доступ до них. Важливо відзначити, що кабелі після підключення не направлені вниз, а трохи вперед, а вже потім тільки вниз.
Цей монітор обладнаний стандартним кріпленням веса,
що відкриває безліч можливостей для його розташування та використання. Стандарт веса дозволяє легко укріпити монітор на стіну, Настінне кріплення дозволяє ефективно використовувати доступний простір, звільняючи поверхню робочого столу. Що більше, таке кріплення дозволяє налаштувати кут нахилу та поворот монітора для досягнення оптимального кута перегляду.
Розмір екрану даного монітора становить двадцять сім дюймів.
Ця діагональ забезпечує достатньо великий робочий простір для зручного перегляду контенту та виконання різноманітних завдань. Крім того, в іграх не доведеться занадто сильно повертати голову. Зручно охопити поглядом все ігрове поле. Роздільна здатність екрану складає тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Це Full ейч ді. Маємо чітке та деталізоване зображення, яке особливо важливо при роботі з текстом, графікою та відео. Формат зображення монітора становить шістнадцять до дев'яти, що відповідає стандарту для більшості відеоматеріалів і забезпечує комфортний перегляд контенту. Матове покриття екрану допомагає зменшити відблиски та відображення світла, забезпечуючи комфортний перегляд контенту навіть у яскраво освітлених приміщеннях. Частота оновлення екрану становить сто герц, а час реакції лише одна мілісекунда, що робить монітор ідеальним вибором для ігор та відео з високою динамікою. Яскравість екрану складає двісті п'ятдесят канделів на метр квадратний, а контрастність тисяча триста до одного, що забезпечує реалістичне та живе зображення з глибоким чорним та насиченими кольорами. Розмір крапки зображення становить нуль триста одинадцять міліметрів, що гарантує високу роздільну здатність та деталізацію зображення. Всі ці характеристики роблять дисплей цього монітора ідеальним вибором для роботи та для ігор. Звісно, це не профі-рівень, але новачки або просто невибагливі користувачі не відчують ніякого дискомфорту. У цьому моніторі використовуються передові фірмові технології, які підвищують комфорт користування та забезпечують додаткові можливості для користувача. Технологія Flicker Free призначена для зменшення мерехтіння екрану, що може виникнути при тривалому користуванні монітором. Дозволяє зменшити втому очей та покращити загальний комфорт перегляду контенту. Технологія Low Blue Light допомагає зменшити випромінювання шкідливого світла, що може впливати на зоровий комфорт та якість сну. Вона фільтрує шкідливе синє світло, забезпечуючи більш природне та здорове освітлення екрану. Крім того, на цьому моніторі присутня технологія Game Plus, яка надає додаткові функції для ігрового досвіду. Вона містить в собі такі корисні опції, як Crosshair для покращення точності стрільби у відеоіграх або таймер для контролю тривалості ігрових сесій.
У підсумку я можу сказати одне: це стильна бюджетна модель, яка е, має хороший функціонал за доступну ціну. Він підходить ідеально для тих, хто шукає функціональний та доступний монітор для дому, поєднуючи в собі сучасність та стиль. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ю ей та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.